Представляємо гібрид ріпаку Ернесто, середньостиглий гібрид із високим потенціалом урожайності до шістдесяти центнерів з гектара. Він вирізняється високим умістом олії, гарною адаптивністю та стабільними показниками в різних умовах вирощування. Гібрид має середній темп осіннього розвитку і надійне весняне відновлення вегетації. Завдяки цьому Ернесто придатний для середніх і пізніх строків сівби, зберігаючи високий потенціал навіть за пізнього посіву. Однією з ключових переваг є вбудований генетичний захист Фомапротект – надійний бар'єр проти фомозу. Це особливо важливо для регіонів з підвищеним фітопатологічним тиском. Ернесто показує добру зимостійкість і витримує короткочасну посуху. Середня висота рослин, раннє або середнє цвітіння, а також низький рівень глюкозинолатів роблять його відповідним до сучасних стандартів вирощування. Стійкість до вилягання на середньому до високого рівні, а стійкість до вертицильозу та альтернаріозу задовільна. Рекомендована густота від чотирьохсот до п'ятисот тисяч рослин на гектар. Гібрид найкраще проявляє себе в умовах Полісся та лісостепу України. Ріпак Ернесто – це поєднання генетичного захисту, стабільності й універсальності для тих, хто працює на результат у будь-який сезон.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.